Моє шанування, пані панове, ти почитав собі новини ранкові. І так себе зловив на думці, що, знаєте, якщо хтось прокидається, знаєте, <clears throat> з найвищими цілями в голові, з запитанням, за кого б то і за що б то сьогодні положити душу й тіло, ну, то можна положити, наприклад, за високопоставлених представників спецслужби, які гарно гуляють день народження, ювілей, з кримінальним авторитетом, який контролює букмекерські компанії. А як ми знаємо, держава дуже бореться з азартними іграми, дуже бореться з гральним бізнесом. На святкуванні кримінального авторитета, який перебуває під іменними санкціями імені Зеленського, його поарештовано, але щось пересувається по Києву зі спецномерами, які видають лише правоохоронні органи, які борються з букмекерськими конторами. Так? Ну от якраз за них, за них, за них, за всіх тих, от, які живуть добре, живуть прекрасно і встановлюють найвищі цілі, найвищі очікування для тих, хто переймається, власне, і душою, і тілом. Відносно душі і тіла, даруйте за таку грубу паралель, грубу обігровку цих речей, але, ну, стосовно душі і тіла все ж дуже просто, розумієте, отак подивишся, почитаєш, отак послухаєш всіх. Перемовини – ні. Перемовини категорично нікого не влаштовують. Поступки – ні. Ніякі поступки розглядати не можна. Лише найвищі цілі і побажання. Але коли соціологи питають, ну якщо, значить, вимальовується у нас ізраїльський варіант, де довговічна війна ще років так на 70, ну то як ви ставитеся до ізраїльської моделі, згідно з якої всі мають мати загальний військовий обов'язок, в тому числі жінки? Бо того не уникнути, якщо ви хочете найвищі цілі. На це питання відповідають дуже просто. 54 категорично проти, лише 26 за. Питають, ну так якщо така ситуація і найвищі цілі, а їх зараз досягнути не можна, отже це буде розтягнуто ще на Бог зна скільки, значить, чи готові ви йти на встановлені законом трьохмісячні збори військові хоч завтра щороку? Кажуть, 57% кажуть ні. Лише 7% кажуть так.
Але цілі найвищі, перемовини ні в якому разі, ніякі там поступки, крім як найвищих очікувань взагалі не можна розглядати, все це погано, все це недобре, все це нам не підходить. І тут ті 57%, які кажуть, що вони самі не будуть в тому нічому, ми цю цифру зустрічаємо в іншому питанні. Центр Разумкова запитує, чим ви готові поступитися, ну, заради миру, так? Ну, розуміючи, що найвищі цілі там є малодосяжні, ну, якби обговорюються Америкою, Євросоюзом, обговорюються формати поступок, якихось компромісних рішень, хоча б серединних, так? То ті самі 57% кажуть нічим. Тобто 57%, які самі не будуть у всьому цьому брати участь, вони нічим не готові поступатися, тобто ми маємо феномен суїцидальної, самодурної, лицемірної більшості, яка, розумієте, яка соціологічно формулює запит на найвищі цілі, дуже правильні, до яких, в принципі, не підкопаєшся, і ніхто, я в тому числі, нічого не маю проти них абсолютно, але не підтверджують цей запит своєю безпосередньою дією, пасіонарністю чи готовністю самому безпосередньо практично реалізувати собою ж встановлену високу планку. Тобто ми маємо такий феномен, коли соціологічно формулюються найвищі, найправильніші запити по війні, але та сама кількість людей не вбачає свою участь у реалізації цих запитів. Ну, тобто це не, ну, якби це не просто є якось самодурно чи лицемірно, це є, ну, власне кажучи, щонайменше безвідповідально, тому що формулювання високого запиту мусить підкріпитися готовністю його реалізовувати. Інакше це просто є будівництво замків на піску, повітряних замків. І це будівництво, звичайно, може тривати вічно, бо там, вибачте, на слові реального цементу не треба. Там достатньо просто уяви. Уяви, риторики, пафосу. Ну от, власне, ця вся соціологія, я посилався на центр Разумкова, я, власне, її хочу проакцентувати, тому що ну, вона якби окреслює ту нашу, ну, от якусь ілюзію творчість, яка добра в частині формулювань і повний нуль в частині готовності практично це реалізовувати. Тобто це, як це має зійтися, це, ну, це дивовижні речі. Розумієте, взагалі з того всього, з тої ситуації, в якій ми є, умовно кажучи, так, якщо так грубо можна підсумувати, є якби три опції кордонів.
От є кордони 91-го року, вони вже порушені, їх якби нема. Тобто ми в тих кордонах не живемо вже 10 років. Це конституційні кордони, але не по факту, не де-факто. Є кордони 22-го року, тобто кордони до великого вторгнення, в яких Україна, я кажу, жила 10 років, і повернення до яких теж оперується у візіях там розвитку подій. Ну і є кордони фактичні, тобто умовна, ну так, в теорії перемовин там і припинення збройних конфліктів, це є так звана поточна лінія фронту, і вона завжди розцінюється фотографічно тими, хто хоче припиняти війну тут і зараз. Ну і, власне, тобто з цих трьох опцій, 91-й, 2022 і поточний, вони мають свій вимір у цифрах. І ці три опції кордонів якраз центр Разумкова показує в цифрах. Перший варіант, такий вихідний і найбільш правозначимий, як би так сказав, це є, власне, кордони 91-го року, вихідні дані держави, 39% цю опцію однозначно підтримують досягнення її в цій війні і так далі. 39%. При шансів досягнути практично кордонів 91-го року зараз, ну, якби близько до нуля, ну, принаймні військова аналітика ні Пентагону, ні країн Заходу не дає взагалі варіантів виходу на 91 рік. При шансів, ну, майже нуль, 39% цю опцію тримають як базову в країні. Так? 30% тримають базовою кордони 22-го року, тобто готові їх абсолютно акцептувати. 30%. Тобто кожен третій уже фактично якби в умі мінус Крим, мінус Ордло. Ну, якби вони вже 10 років до того були мінус, і зараз цей варіант, ну, якби влаштує. Поточна лінія фронту проходить в підтримці 11%. Ну, як в підтримці, тобто в згоді на це. Ну, тут підтримувати нема що. Тобто згода на поточну лінію фронту, тобто ось і на тому кінець, це 11%. Є ще четверта опція. Четверта опція полягає в небезпеці і в достатньо високій ймовірності втратити ще більше, якщо і не все, якщо не припинити війну. Так нам каже Трамп, так нам каже адміністрація Білого дому, і так, напевно, думає багато, більша частина, я думаю, європейських лідерів, тобто і тому все йде на унеможливлення ще більших втрат. Тобто ця четверта опція втратити ще більше, якщо війна буде тривати, вона якби соціологічно не вимірюється, тому що це не опція, це просто є така перманентна, така буттєва загроза над державою, і поки що, ну, от її там і нема що вимірювати, тому що це таке. Це просто загроза, яка існує.
Ми її не розглядаємо. Все це, оця розкладка цифр, 39 за те, ну, за кордон з першого року, який є взагалі зараз фактично теорія суха, 30 за відмотку до 22-го року, що ну теж якби швидше, ну то щось неймовірне має статися. І 11 обрубка по поточній лінії фронту. Це такі розкладка по трьох опціях, власне, ну, бачення територіальних конфігурацій України, ну, принаймні те, що показує Центр Разумкова. Воно взагалі все крутиться навколо непроговореної теми про цілі війни. Я до цієї непроговореної теми часто звертаюся і апелюю, тому що непроговорка цілей війни робить її безцільною. Бо в нас працює лише стара візія перемоги. Ну, взагалі слово «перемога» – це є фантом і симулякр. Ну, слово «перемога», воно в розрахунках не вживається. Воно вживається радше в публіцистиці, в такій мотиваційній частині, але воно в реальних розрахунках війни якби не розглядається, бо ну, війна гібридна, війна новітня, війна не передбачає там, капітуляції сторін повної, тобто це все одно закінчиться так осяко, якби хоча би закінчилось. Тому, в принципі, оця вся стара візія перемоги, як поняття дуже фантомного і такого схожого, знаєте, на симулякр, тобто така якась уявна конструкція, вона в нас якби далі працює, натомість реальні практичні цілі війни, ну, тобто постановка їх в досяжній перспективі з підтяганням сюди і дедлайнів, і розписування ресурсів, і всіх оцінок спроможностей, у нас цього нема, тому що воно заміняється наявністю просто старої візії перемоги, а тут ще День Побєди, і тут ще паралелі йдуть з Другою світовою війною, де от перемога – це щось таке, якесь таке сакралізоване поняття. І воно все на тому крутиться, а цілі війни якби не проговорюються. Так, власне, і в соціології, на яку я посилаюся, я її більш детально розписав у своєму телеграм-каналі. Попрошу туди зайти, кого це якби цікавить, і підписуватись на мій телеграм-канал. От там в цій соціології Центру Разумкова є, я це називаю, індикаторні показники невіри. Ну, тобто віра в перемогу, воно що завжди там більша, там все, там люди, ну, це ж риторичне питання, та, ну, то вірити можна, віра твоя спасе тебе, ну, сказав один видатний маніпулятор в історії людства, та, бо це дуже маніпулятивна теза насправді. Показники невіри є такі, що 32%, тобто це фактично кожен третій, припускає, що ну, перемога якби зараз є неможлива з поясненням, бо ресурси не співставимі.
Ну, якби така, це типово американська опція, у нас вона в третині суспільства є. От американський підхід, що якби, ну, ресурси неспівставимі, тому, ну, якби тут так, повної перемоги не буде, якби забудьте. Це третина. 19%, тобто кожен п'ятий каже, що просто що військова перемога є нереальна. Це є такі, ну, ті, якби, показники невіри. Ну, тобто це не, ну, якби соціологи формулюють це як невіра. У мене, швидше в моїй трактуванні, ці поняття більше йдуть в синонімії з тверезістю. Ну, тобто це тверезий погляд, коли люди розважують, якби, ситуацію і розуміють досяжність чи недосяжність, реалістичність чи нереалістичність, власне, військової перемоги, тобто вигнання ворога з своїх територій, там повернення до кордонів правильних і умріяних, і це от станеться. Ну, тобто це в кожного своя тут, це якби, це оціночні судження людей, так? От вони є такі. 32 кажуть, що ресурси неспівставимі, 19 кажуть, що, ну, військова перемога є нереальна, виходячи з подій. Тоді питання, що було би для людей перемогою? Тобто, що люди би вважали, якби, за переможний варіант? Ну, знову ж таки, слово «перемога» для мене вона є така, це слово в лапках. Ну, тому що прямої перемоги, швидше за все, в таких війнах вже такої затяжної інтенсивності, якби не передбачається. Ну, в історії таке, ну, ще якби ніхто не вигравав з менших в більших ядерних держав. Ну, може, будуть якісь прецеденти, може і будуть вони, але поки що воно не виглядає. Так от в умовах реальних, що для людей було би, ну, якщо не перемогою, то достатньою мірою закінчення і критерієм кінця, отак, що можна закрити, то знову ж таки це такі цифри. 26%, прошу зауважити, не гегемонна цифра, не 70, не 80, не 90, 26. Оперативна соціологічна цифра, така вибіркова, дуже така реалістична. 26% все ж таки перемогою в цій війні вважають повне повернення до кордонів 91-го року, як і положено. Якщо це брати за опцію перемоги, то це означає, що в принципі 26% людей живуть у парадигмі безпереможної війни. Ну, тому що досягнення цієї опції, яку вони сповідують, в принципі, мені здається, вже всіма союзниками дана як абсолютно майже з нульовими шансами. Ще 20% готові хоч завтра за перемогу назвати і перемогою назвати відмотку до 22-го року, тобто до моменту вторгнення. Мінус Крим, мінус Ордло, але до 22-го року, і це назвали би вже перемогою. Що за теперішніх умовах теж, в принципі, означає, що це якби більше є парадигма безпереможної війни. Бо якщо це була б перемога, ну то щоб це досягнути, не знаю, що то має статися. Виходячи з того, 20 плюс 26, майже половина населення перебуває в коридорі безпереможності. Тобто формулюванні таких візій перемоги, досягнення яких є достатньо так мало вірогідне, але воно існує як якась далека ціль. Тобто це майже половина, 46. 18% вважатимуть перемогою розпад Росії, і ми цей показник радше можемо вважати, ну, скажімо так, показником мрійництва, такого ідеалістичного мрійництва. Його якби до уваги не беремо, тому що на робочій панелі світових гравців розпад Росії не стоїть. Тобто це якийсь такий довготривалий якийсь інертний процес, який просто станеться чисто об'єктивно історично, або швидше за все й не станеться, ну бо воно так не робиться. Так? Тобто ставити на це як на ціль у війні, ну це мрійництво є, це такий ідеалізм. Будемо вважати, що от 18% це якби індекс нашого мрійництва. 12% населення України готове і перемогою буде вважати, лиш би все закінчити тут і вже. З усіма втратами. Тобто це є 12%, кожен восьмий, фактично. Інші варіанти закінчилися. Ну, тобто всі найвищі варіанти заводять в тему безпереможності, тобто довготривалості і Бог зна коли. Більш робочі теми, вони є дуже песимістичні, інші варіанти закінчилися. Ну і в частині чим жертвувати, то соціологи виставили дві опції – НАТО і територія. Ну, тобто це якби вимоги нашого ворога. Так? Він вимагає якби заради там перемовин відмовитися від НАТО і від території. То по цих двох пунктах від НАТО готові відмовитися 31%, готові це розглядати, територіями готові поступатися, ну, знову ж таки, залежно якими, але так від 11 до 20% в залежності від формулювання питання. Чи там мінус Крим і Ордло, чи просто мінус Ордло, чи мінус окремо Крим, ну, тобто там різні є вже такі, ну, підвиди, але загалом до 20, від 10 до 20 по різних опціях, якби готовність втрачати території є. Тобто це воно якби є, звичайно, ця опція тверезості є в меншості, тому що в більшості більше все ж таки превалює полон уяви, превалює, власне, ця найвища планка, що заводить взагалі якби всю термінологію безпереможності війни, на чому дуже якби і Трамп грає, і адміністрації Америка. Але тут, якщо, знаєте, подивитися, що суспільство всередині собою являє, так? Ну, тобто, щоб так підсумувати, нічим поступатись не хочуть 57. Коли їх питають, чи вони готові безпосередньо, кажуть ні. Ну, тобто, оце така, знаєте, якась інфантильна поза триматися найвищих цілей, але до них безпосередньо там не примикати і в них не заангажовуватися. Це, от, знову ж таки, це оця, ну, яловість таке, воно це, ну, не те, що безвідповідально, то дітвацтво, це дитячий садочок. Тобто це по-громадянськи це є дуже незріло, так? І я наостанок ще одну цифру теж назву, бо вона мене теж якби зачіпляє. Бо є якраз в центрі Разумкова було дослідження теж ставлення до тематичного, якби таке тематичне дослідження ставлення до взагалі до демократії як такої. Ну, якщо форму правління, як люди собі говорять, то в нас є абсолютно ідіократична шизофренічна ситуація. 88% говорять, що лад, який їх влаштовує, який вони б хотіли жити, це є демократія. 88%, що, ну, стандартна відповідь. Але при цьому, при можливості обирати різні комбінації, ще паралельно до того, що демократія 88%, 69% кажуть, що сильний лідер теж добре. Тобто в одному черепі безправних упокорених вміщається два достатньо суперечливі концепти. Тому що при гегемонії демократії одночасно є запит на сильну руку, на сильного лідера. І це для людей суперечністю не є. Тобто вони вважають, що має бути сильний лідер при демократії. Це фактично для мене означає, ну, таке поєднання шизоїдне, воно означає, що воно, в принципі, означає успішну результативність приживлення в Україні гібридної автократії, яка якби має фасадні ознаки демократії, ну бо то ще ж не зовсім Північна Корея, хоча шлях туди, але при тому є одноосібна абсолютистська влада, яка не має аналогів, в принципі, на європейському континенті. Ми є український царат. В класичній термінології політологічній ми, власне, є одноосібним абсолютизмом, І тут, власне, це суміщається з демократією. Так? Тобто в черепі людей суміщається, що може бути і демократія, і сильний лідер. Якщо брати показники толерантності до авторитаризму, то вони є такі. 13% кажуть, що авторитаризм є кращий, це пряма відповідь. Тобто запит на чистий авторитаризм 13% суспільства. Це великий запит. 15% кажуть, що в принципі демократія як така їм не дуже важлива. Тобто можуть там, ну може й не бути. Це 15%, так? 27% готові віддати свої права і свободи. Ну, вони не віддають, в них забирають. В таких конфігураціях не віддають, просто позбавляються. 27% готові віддати державі свої права, обов'язки, якраз обов'язки тут ні, права і свободи взамін за добробут. Тобто за холодильник, за шмат гнилої ковбаси 27%, це кожен четвертий, готовий бути безправним. Такий показник. Тому, ну от це все, от ця вся соціологія, якою я поділився, ця каша-малаша в голові, де хочеться одного, самі до того не хочуть долучатися. Тут в них і таке їм давай, але тут такого не треба. Тобто це така вся ота каша-малаша, це якраз, ну от це таке втеча, до певної міри втеча від реальності. Так? Тобто далі все ж таки перебування в піщаних і повітряних замках є більш комфортне, ніж ходіння по дуже загроженій хиткій землі, де загрози втратити ще більше, якщо це не припиниться, є навіть більшими вже, ніж мрії. І тут як це суміститься, мені, чесно кажучи, вже і не цікаво, тому що, ну, живучи в країні от таких, знаєте, самодурів, які, ну, все ж таки лицемірять дуже, і соціологічно дуже лицемірять, формулюючи запит найвищий, але уникаючи його практичної реалізації, або покладаючи це на щось таке міфічне, що має статися просто. Ну, це, чесно кажучи, ну, заводить, ну, в дуже сумні роздуми. Ну, і, чесно кажучи, та й на тому ставлю крапку в своїй доповіді, лишаю з тими роздумами вас наодинці. Дякую, що мене послухали. YouTube і телеграм-канал попрошу підписуватися. Я завжди роблю заклик робити ефіри через реквізити на звичайну банківську карточку. Це єдине джерело існування, тому буду вдячний, якщо ви не оминете це прохання і зробите скромну пожертву. Реквізити є в описі до відео. Всього найкращого, бережімо себе.